Всім привіт! Рада, що завітали на мій канал. Мій канал називається Natali Garden. Канал про те, як я створюю свій сад і затишок на своєму подвір'ї власними силами. Якщо вам таке цікаво і цікаво, як в мене це виходить, то я вам всім дуже рада. Я обіцяла вам показати відео про те, як я вкорінюю троянди. Адже в мене є багато на подвір'ї троянд, які я вкорінила сама, деякі вже великі, деякі ще маленькі. Минулого року я багато вкорінювала і покажу їх, як вони вже на цей сезон себе повели, показали, як квітували. Тому сьогоднішнє відео буде таке. Кому цікаво, то залишайтесь. Отже, підготувала я такі трояндочки. Є в мене ось така трояндочка, це моя Лавінія. Я її хочу вкорінити, тому що вона дуже красива троянда. Це троянда, яка квітує весь сезон до самих-самих-самих морозів. Можете собі в інтернеті ввести Лавінія. Вона дуже класна, я вам потім її покажу, вона в мене до сих пір квітує. Отже, вибираю я ось такі пагони, щоб в них були, на пагоні було не менше, ніж 5-4 бруньок. Бруньки – це ось це, там, де в нас йдуть листочки. Ось раз, два, три, 4, 5. Якщо є 5, то добре, якщо є 4, теж добре. Якщо 3, я таки не вкорінюю, тому що я, потім вам покажу, я 3 бруньки занурюю, <laughs> як можна сказати, в землю, а 2 лишаю зверху. От такі в мене є трояндочки, вони вже відцвіли. Ось така і ось така. Це мені дала сусідка, я вам покажу зараз фотографію, які вони виглядали. Добре в троянди вкорінювати ті, які вже відцвіли. І зараз ще можна вкорінювати, але бажано, мені здається, вкорінити ті троянди, які були після першого цвітіння. Тобто є час, щоб вони собі ще побули. Хоча цього року була така спека, то я навіть не знаю, чи би вони <laughs> витримали. Отже, в мене все дуже просто, немає нічого складного. Я так вкорінюю. Щось виходить, щось не виходить. Це не 100%, як то кажуть, варіант. Я завжди кажу 50 на 50, що вкоріниться, а що ні. Все залежить від того, де воно розташовано, який саджанець, яка гілочка, який пагін, як ви пильнували, доглядали, тобто підливали, щоб воно не пересихало. Хтось скоріше відкриє на другий рік, тому воно може пропасти. Це багато факторів впливає. Тому 100% варіанту і приживання пагонів або вкорінення, я думаю, що його немає. Отже, я забираю всі листочки і лишаю 5 бруньок. Зараз вам покажу, як.
Ось так я обрізала всі листочки, відсохлі квіточки, і в нас лишається 5 бруньок. Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. 3 я завжди занурюю, як я сказала вже, в землю, а 2 лишаються і накриваю зверху бутилочкою. Так я зробила з цими так само. Назв я цих квіточок, трояндочок не знаю. Вже мені на другий рік, якщо вони заквітують, то я вже пошукаю, або, можливо, ви мені напишете, що це саме за троянди. І накриваю я зверху звичайною бутилочкою. Ось я собі підготувала. Звичайна 2-літрова бутилочка, зняла наклеєчку, щоб було видно. Одна половинка йде на одну, піде мені троянду, друга піде на другу. Звичайно, що треба пролити. І ще одне, що хочу сказати. Колись мені одна жіночка порекомендувала, щоб більш можливість того, що воно прийметься, це, ось подивіться, є два варіанти в нас. Одна — це ми просто відрізали і зробили косий зріз. А друге — це коли ми ось так, коли на гілочці йде пагін, ми просто відірвали, коли йде таке, ось бачите, розгалуження. Тобто трояндочка сама пішла. Коли ми ось так відриваємо, то з таким варіантом більше є можливість того, що воно вкоріниться ліпше. Хоча я не знаю, чи правда, чи неправда, тому що я пробувала і так, і так, і так вкорінювались, і так вкорінювались. Тому, можливо, комусь це грає важливу роль. Отже, ось такі я приготувала пагони. І ще одне. Приготувала я гілочки верби, адже я в одного з блогерів побачила на Ютубі, що вона теж вкорінювала трояндочки, я цього не знала, що, виявляється, можна вкорінити, цей раз я так попробую, просто в пісочок. Запхати в мокрий пісочок і допомагати, щоб вкорінення відбулося, понапихати гілочок верби. Так як в мене простої верби звичайної нема, в мене є верба Хакуро Нішики і верба Кілманок. То я взяла гілочки і тої, і тої. І теж. Чому? Тому що кажу, що верба виділяє такий сік, який прирівнюється до того, як є вкорінення. Можливо, допомагає більше можливості вкорінитися <laughs> даній трояндочці. Тобто сама верба вкорінюється дуже швидко і вона спонукає, тобто, трояндочці, щоб почали проростати корінчики. Не знаю, наскільки це правда, можливо, і так воно і є, тому вирішила попробувати. Дві трояндочки я ось ці розову і біленьку, першу і другу, буду вкорінювати там на ті місця, де я хочу собі посадити. А ось цю лавінія, то я вже просто вам показала, але вже більше собі візьму в пісочок і попробую такий варіант.
Біленьку трояндочку вирішила сюди. У мене тут є плетиста розова трояндочка і вкорінена трояндочка минулого року теж плетиста розова. Надіюся, що вони однакові, тому що мені так здається. Вирішила, щоб вони вже були разом, тому що я надіялася, що а вдруг би ця не прийнялася, тому ця буде про запас. І в компанію саджу ось цю біленьку, яку ви бачили, вона теж, мені здається, така похожа до них. І буде гарно так в компанії виглядати розова з такою біленькою. Вона навіть не біленька, казала мені сусідка, а така салатово-біленька. Отже, водички я вже налила. І, як я вже сказала, три бруньки я занурюю, а дві лишаю. От, пхаємо ми до тих пір, поки можливо. Чим нижче, мені здається, тим краще. Воно все-таки там собі буде. От. І ось так, ось ця раз і два ми залишаємо. Всі решта ми доци засипаємо землею. І отак у нас виглядає. Прикриємо, щоб так не кидалося нам в очі, не портило вигляд. І чекаємо, стараємося підливати, щоб не пересихало. І дасть Бог на другий рік вкоріниться. І ось так я поставила в пісочок, <laughs> підписала собі, щоб потім запам'ятати, яка де гілочка. Ось звичайний горшок, насипала з піску і змочила. Думаю, що накрити зверху, щоб був все-таки парниковий ефект, і все. А зараз покажу вам всі трояндочки свої вкорінені. А розовеньку я посадила сюди. Тут в мене нова арочка, мені чоловік зробив. Планую на осінь плетисті трояндочки. І в рядочок ось тут є ті, що я вкорінювала, зараз вам покажу. Це Луї де Фюнес. 2 роки назад десь я її вкорінювала, я її просто сюди пересадила навесні. І вона ось так квітувала. Це дуже красива чайно-гібридна троянда з таким класним ароматом, тому що вона в мене гарно так, досить яскраво відчутно її запах. Можливо, в когось не так, але в мене вона дуже красива. Це одна із перших троянд в мене на подвір'ї, ще куплена мамою. І я її вкорінила, і тепер вона ще буде ось тут гарно рости. Ось бачите, листочки є. Це вже, рахуйте, її <laughs> була пересадка, тому ось такий вигляд вона має.
Ще одна трояндочка ось така. Це, мені здається, Double Delight. Я підпишу трояндочки, які я розпізнала. Оце вже її друге квітування. Перше квітування була одна гілочка, а на друге, подивіться, аж випустила мені три квіточки. Дуже красива, гарна квіточка. Так, з цієї сторони теж ось тут хризантема вже розійшлась і не видно. Теж квітувала ось такий маленький кущик. Як бачите, це виявилася плетиста, дрібноквіткова трояндочка. Теж вона квітувала вже два рази. І бачу, що є бутончики і буде квітувати ще раз. От. Не знаю, правда, чи воно вже тут лишиться, але поки що хай буде тут. І ось тут ще одна трояндочка, теж квітувала два рази. Перший раз була квіточка така, а другий раз вже була така, теж дуже красива. Така, знаєте, листочки такі бархатні, такого насиченого кольору, теж чайно-гібридна. От, правда, тут вони дуже близько мені до бордюру, хоча, як я казала, цей бордюр тимчасовий, тому що не знаю, як буде. Ну, але хай вони мені гарно ростуть, тому ще місце, якщо треба, я їх знайду. От. Ще одна трояндочка, саме найперша, яка в мене, можна сказати, була, це ось ця Вестерленд. Теж дуже красива троянда, це паркова троянда. Я її пересаджувала вже разів, напевно, що з три. Ніяк не могла знайти їй місце. Ну, але вирішила, що ось тут мені буде біля винограду. Теж дуже красива, гарна, квітує весь час. І має приємний аромат. Наступна трояндочка в мене ось тут. Теж вже була квітувала. І бачу, що випускає ще один бутончик. Бачите, яке було квітування. І знов є, і знов буде розпускатися. Я взагалі замітила, що в мене дуже багато таких пастельних або оранжевих кольорів троянд <laughs> виявляється. І тут вона поряд з казино. В цій зоні, я казала вам, ось тут була розова маленька, плетиста, така дрібненька. Тут на Альпійській гірці така фіолетова, яка цвіте один раз, але дуже рясно. За цей сезон, дивіться, який гарний пагін, тому що стояла-стояла і пустила величезний пагін. І яка радість в мене буде, подивіться, тут навіть появилися бутончики. Отже, ми ще побачимо її квітування. Назва, здається, така, якщо я добре розпізнала. Ну, але ми все побачимо по квітуванню.
І ось тут теж була пересаджена недавно, десь більше, десь коло місяця назад. Листочки були осипалися, але подивіться, вона, здається, все з нею в порядку. Це почвокровна біла трояндочка. От, листочки є, значить, вона гарно перенесла пересадку. І одна із перших троянд – це лавінія, плетиста троянда. Дуже шикарна троянда. Всім рекомендую, тому що вона цвіте весь сезон. Не буває так, що вона була без квіточків. Ось зараз ще, дивіться, які пагони пустила наверх, буде ще квітувати. От, показую вам, як вона квітувала. Дуже красиво, гарний такий насичений колір розовий, гарна сама квіточка. От я вже почала навіть обрізати, тому що дуже багато було, вже поступово готуюсь до осені. Ось таке в мене було відео. Рада, якщо воно було вам корисним. Якщо ви попробуєте, вам вийде, завжди <laughs> за вас потішуся. От, як то кажуть, хто не пробує, тому і не виходить. А хто пробує, то завжди в нього все вийде. От. Дякую вам всім за увагу, хто дивився до кінця. Всім вам гарного дня і скорішої нам перемоги. Всім па-па!